Ну що ж, стола я заанкерив. Вон, кожну ніжку заанкерив. Вон там он з боків, щоб він не шайтався. Стоїть потужно. Столешню розірвав. Не знаю. Ця така не дуже гарна. А ця гарна. Ну, мабуть, оцю поставлю. Зараз буде видно. Столешню прикрутив, по бокам на шурупи взяв. Ну, думаю, що воно так і буде. Розмічаю, де фреза буде, думаю, десь приблизно отак ось. Так як отут на корпус в мене найдовша сторона, і так, щоб йому, ну, вистачало місця. Ні, то двері ще виріжу. Ще плюс якихось пару сантиметрів. Ну, і в цю сторону. Хай приблизно там якась крапля звисатиме. І місце для торцювальної пилочки залишиться. Далі буде.